Доброго дня, вечора, ранку. Hello, the world. I'm going to sing in Ukrainian now because today it is 1 year since the full invasion of Russian occupants in my Ukraine, in my homeland. And they invaded us a year ago, and they were absolutely sure they're gonna defeat Ukraine, and they even planned the parade in Kiev in a few weeks. And it was a year ago. And now it's absolutely clear for everybody around the world that the one who will be defeated is Russia. And there is only one way to defeat Russia, is to defeat Russia on the battlefield. Вже цілий рік ми живемо в якомусь жаху, тому що ця жахлива війна, вона триває, і зараз ми зрозуміли, що ми переможемо. І для перемоги ми йдемо разом. І весь світ допомагає нам. Тому що якщо не вистоїть Україна, то не вистоїть і весь цивілізований світ. В нас немає іншої дороги, іншого шляху. Тільки шлях до перемоги. Одного ранку, ще й на світанку, земля здригнулась і враз закипіла наша кров, ракети з неба, колони танків, і заревів старий Дніпро. Ракети з неба, колони танків, і заревів старий Дніпро.
Ніхто не думав, ніхто не бачив, яка найсправді була українська лють катів проклятих, безжально мочим тих, що на нашу землю пруть. Катів проклятих безжально мочим тих, що на нашу землю пруть. В теробороні найкращі хлопці, одні герої воюють у наших ЗСУ і джавеліни, і байрактари за Україну б'ють русню. І джавеліни, і байрактари за Україну б'ють русню. А наші люди, а українці проти русні об'єднали вже цілий світ, і скоро зовсім русні не буде, а буде мир на всій землі. І скоро зовсім русні не буде, а буде мир на всій землі. Так, я гадаю, що ми всі повинні допомагати прийти до перемоги. І для того я інвестую в нашу перемогу через donations, через донати на снаряди. І я залишу лінк в цьому відео. Ви зможете підтримати нашу армію. Ви навіть можете написати свої побажання окупантам на снарядах і таким образом ви надішлете їм своє вітання. А сьогодні відбулися протести росіян по всьому світу. Так, існують росіяни, які виступають проти війни. Їх не так багато, але вони існують. І слава Україні, героям слава, то всі кричать, всі згодні, що слава Україні, героям слава. Але слава нації, смерть ворогам. Це дуже, дуже тяжко росіянам впізнавати, що вони це є вороги, тому що це велика трагедія для Росії. Велика трагедія, що нація Нація, яка повинна бути розколота, яка повинна прийти до осознання тієї трагедії, які вони принесли нам. І я хочу заспівати іншу пісню зараз. With all my peaceful personality, with all my desire to keep peace everywhere, I don't see any peaceful solution here, and I don't see any way for our peaceful coexistence with Russians. I don't know how many generations we will need after the war, when the war will be over, to get through all this and to start to speak to each other again. I have one very peaceful friend in Ukraine. She always tried to help different people, different displaced people from Eastern Ukraine, and she was dealing with sick people, with terminally sick people, and she helped them a lot. And at the beginning of the war, she just quit and she said, "You know what? I want to join the army." And she took arms in her hands and she said, "And now I want to kill. Yes, me, peaceful, I want to kill." This is exactly what I feel now. I don't see any peaceful solution. There is no peaceful solution. The only way to defeat Russians is to defeat Russians. That's why we are fundraising for bullets, for drones, for different kind of serious help to our army. And Ukrainian women, they are known to be <laughs> witches. And this is the song of Ukrainian witch. Так, а зараз я хочу знищувати цих окупантів, тому я приймаю участь в фандрайзингу на снаряди, на дрони. І я залишу лінк у цьому відео, і ви можете теж підтримати наших героїв. Ви можете надіслати окупантам своє вітання, написане на снаряді, який впаде на їх голову та вб'є їх. Давайте будемо знищувати окупантів разом.
Так, just a moment. Oh my God. Сію тобі в очі, сію проти ночі, буде тобі, враже, таке, як відьма скаже, скільки в святу землю впало зерен жита, стільки разів буде тебе, враже, вбито, скільки, враже, півень вночі кукуріка, стільки днів у тебе доживати віка. Богові Боже, ворогу вороже, буде тобі, враже, таке, як відьма скаже, скільки зробиш, враже, кроків по Вкраїні, стільки твого ляже роду в домовині, стане на півсвіту чорного пристріту, буде тобі, враже, таке, яке відьма скаже, писанку розпишу, люльку заколишу, матір твою, враже, без дітей залишу, батька твого, враже, смертю заспокою, жінку твою, враже, висушу ганьбою. Богові Боже, ворогу вороже, буде тобі, враже, таке, яке відьма скаже, як просію горе крізь дрібненьке сито, станеш ти про пекло Господа просити, та не буде, враже, Смерть твоя легкою, та й по смерті, враже, не знайдеш покою. Богові Боже, ворогу вороже, буде тобі, враже, таке, як відьма скаже. Слово моє липке, слово моє кріпке, буде тобі, враже, таке, як мати скаже. Буде тобі, враже, як дружина скаже. Буде тобі, враже, як дитина скаже. Буде тобі, враже, як дівчина скаже. Буде тобі, враже, таке, як відьма скаже. Богові Боже, ворогу вороже, буде тобі, враже, таке, як відьма скаже. Буде тобі, враже, так, як відьма скаже. А українські жінки всі відьми, ми всі відьми, і ми всі разом бажаємо смерті окупантам. І ми всі разом бажаємо знищити цих росіян, які приперлися на нашу землю. І дякую Людмилі Горової за цю гарну пісню. Дякую. Я зараз ще одну пісню заспіваю та заспокоюся. Ніч, яка місячна, зоряна ясная, в оптичці в мене москаль. На вітер поправочка і до побачення. Домой за поребрик, бай-бай. Сядем в окопчику тут біля Києва, нас тут багато, нас сам. Глянь, моя рибонько, хвилею полум'я.
Ворога б'є ураган. Ти ж не дивись, що гвинтівочка зношена, б'є вона влучно щораз. Кожному ватніку зробимо дирочку, щоб вже не лізли до нас. Гай чарівний, ніби променем всипаний, чи загадався, чи спить. Ген на стрункій та високій осічині шмат москаляки висить. Ніч яка місячна, зоряна ясная, в оптичці в мене москаль. На вітер поправочка і до побачення. Домой за поребрик бай-бай. На вітер поправочка і до побачення. Домой за поребрик бай-бай. Я не анонсувала цей стрім, я просто хочу залишити цей стрім тут на пам'ять, тому що сьогодні перший рік війни. І я впевнена, що ми переможемо. I did not make an announce of this stream. I just want to leave it here in my Facebook, in my YouTube. I want it to be as a memorable stream in the first anniversary of the war. Actually, I want to believe that it will be the only one anniversary, only one yearly anniversary of the war. And I'm calling everybody to help Ukrainian army and to donate for different things like drones, like shells, bullets for those drones. We don't have military airplane till now, and our sky is still open. That's why so many civilians, including children, they are dying every day.
Because we do not have planes and because our sky is still open. That's why we are fundraising for drones and for shells, for bullets for those drones. For $20 you can just sign the bullet and you can leave your message on the bullet for the drone and write to those occupants what you want to say. I will leave this link in the description. Я залишу лінк до фандрайзингу на снаряди до дронів. Кожен, хто хоче написати щось на снарядах, які будуть падати на голови росіян, припершихся на нашу землю, вони можуть надписати ці снаряди і залишити свій меседж. Ще одну пісню заспіваю. Останню. Вже потрібні окуляри. Так, але ж хто їх хоче, ці окуляри? Ніхто не хоче. Оця пісня, яку я зараз заспіваю, я розумію, що вона повинна бути новим гімном України. Зродилися ми великої години, з пожеж війни і з полум'я вогнів, плекав нас біль по втраті України, кормив нас гнів і злість на ворогів. І ось ми йдем у бою життєвому, тверді, міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ, бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ. Не хочемо ні слави, ні заплати, заплата нам то радість боротьби, солодше нам у бою умирати, ніж жити в путах, мов німі раби. Солодше нам у бою умирати, ніж жити в путах, мов німі раби.
Доволі нам руїни і невзгоди, не сміє брат на брата йти у бій. Під синьо-жовтим прапором свободи з'єднаєм весь великий нарід свій. Під синьо-жовтим прапором свободи з'єднаєм весь великий нарід свій. Велику правду для усіх єдину наш гордий клич народові несе. Вітчизні ти був вірний до загину, нам Україна вище понад все. Вітчизні ти був вірний до загину, нам Україна вище понад все. Веде нас в бій борців упавших слава, для нас закон найвищий то наказ. Соборна українська держава, вільна й міцна від Сяну по Кавказ. Соборна українська держава, вільна й міцна від Сяну по Кавказ, вільна й міцна від Сяну по Кавказ. That's it. Дякую всім, хто слухав, хто не слухав, той може послухати в записі. Thank you very much for everybody for listening. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам!